Ми продовжуємо нашу розмову і повертаємось, точніше, до нашої розмови. Отже, Оксана, скажіть, будь ласка, наскільки мешканці Львівщини вже визначились, за кого вони будуть голосувати?
Ну, мені здається, що станом на сьогодні, незважаючи на те, що ми маємо там оприлюднені рейтинги, оприлюднені цей, оприлюднені опитування, мешканці, виборці Львівщини насправді ще недостатньо визначені. Дуже є багато факторів, які впливають на цей вибір. Ще раз повторюю цю свою думку, насправді навіть списку кандидатів, навіть тих основних, навіть за тих, кого, за кого готові голосувати, не можуть назвати виборці. Дуже багато, особливо це йдеться про сільське населення. А це, відповідно, буде впливати, залежно від того, як кандидати будуть розпочинати свою кампанію, наскільки вони почнуть спілкуватися з виборцями, ситуація, відповідно, може змінюватися. Тому на сьогоднішній день є поле для діяльності всі, всіх кандидатів, і кожен з них має шанси змінити. Якщо ж ситуація буде залишатися такою, як є, то ні для кого не секрет, лідерами перегонів є, напевно, Порошенко і Тимошенко, і будуть, між ними буде вестися нас боротьба. Хоча в кампанію може втручатися Тягнибок, який має тут багатий, багатий електорат, буде багато залежати від виборців «Свободи». Хоч їх трошки менше стало, ніж колись було, але вони все-таки мають вагу, мають вплив, і тому е, є місце для кампанії.
Вікторе, скажіть, будь ласка, а коли зазвичай виборець визначається, за кого йому таки голосувати?
У нас нема виборця одного, у нас є різні групи виборців. Одні наперед, ще навіть до початку виборчої кампанії мають якісь пріоритети і мають своїх улюбленців, інші в ході виборчої кампанії приймають рішення, і достатньо велика частина, на дуже великий жаль, приймає рішення прямо в кабінці для виборів.
Ми кажемо, є таке поняття шок виборчої кабінки. десять-п'ятнадцять відсотків людей змінюють свою думку в кабінці безпосередньо. Навіть якщо вони були ніби визначені до того, приходячи до кабінки, коли розуміють, що от ти береш ручку і зараз ти робиш вибір, і десять-п'ятнадцять відсотків готові змінити цей вибір. Тобто реально це велика кількість людей, які міняють вибір, визначаються безпосередньо в кабінці.
І тут дуже важливий фактор дотримання правил виборчої кампанії, бо якщо, не дай Бог, будемо мати порушення, якщо, не дай Бог, перед виборчою дільницею буде стояти хтось з плакатом, то такі речі будуть досить ефективно впливати в нинішній нестабільній ситуації.
А чи варто, Оксана, скажіть, довіряти оцим рейтингам, яких зараз море просто?
Ну, я хочу сказати, що насправді рейтинги в період виборчої кампанії, вони не виконують свою основну функцію, вони не відображають громадську думку, вони мають іншу функцію. Вони мають функцію на, нав'язати виборцю думку з приводу лідера передвиборчих перегонів і аутсайдерів передвиборчих перегонів. Тому я би дуже обережно ставилася до рейтингів.
Хоча вони безсумнівно впливають на виборців, вони потрібні, так, бо вони відображають якусь динаміку, але вони стають інструментом для е, того, щоб штаби формували громадську думку і казали: от бачите, наш кандидат перемагає, бачите, ваш відстає. І насправді тому виборець, коли е, не пов... мені здається, що виборець не повинен зважати на рейтинги, повинен зважати на свою особисту думку, на свої власні враження, на свої власні міркування і голосувати так, як він вважає за потрібне, а не так, як йому нав'язують рейтингом.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, самі рейтинги, вони можуть впливати на виборця?
Пані Оксана тільки що сказала, що вони можуть впливати, я цілком з нею згоден. Але справа в тому, що я не зовсім згоден з тим ставленням пані Оксани до рейтингів. Рейтинги є інструментом, який показує нам нинішній стан громадської думки. Навіть не зовсім нинішній, а мусимо пам'ятати, що це інструмент, який показує нам результат за минулий тиждень, а то і за два тижні. Ситуація дуже швидко змінюється. І те, що сьогодні пан Ікс має тридцять три відсотки, ще зовсім не означає в нинішньому рейтингу. То ще зовсім не означає, що він тих тридцять три відсотки має сьогодні. Він їх мав два тижні тому.
А рейтинги, ну, зараз багато людей обговорює, що рейтинги можуть купувати.
Якщо ми маємо, ми повинні думати про те, хто ті рейтинги створює. Якщо ми маємо справу з серйозними соціологічними компаніями, які працюють на тому ринку не один рік, які цінять власне, власну роботу, які цінять довіру, в такому випадку рейтингам, створеним такими фірмами, варто довіряти. Якщо ми маємо справу з дрібними компаніями, яка тільки вчора з'явилася і спеціально для того, щоб створити нині рейтинг і опублікувати, то звичайно, що то є не варто довіри. І на загальнонаціональному рівні, я думаю, що більшість компаній все-таки працює чесно.
Але, пані Оксано, скажіть, будь ласка, завжди є невизначені виборці. Наскільки вони можуть кардинально змінити в останній момент, коли вже є приблизні рейтинги кандидатів до моменту виборів?
Ну, я думаю, що все-таки опитування громадської думки і самі вибори – це є дві різні речі. Тому що одні виборці беруть участь в опитуванні, але не ходять голосувати. І навпаки, є люди, які відмовляються брати участь в опитуванні, але приходять проголосувати на дільницю. Тому е, не треба дивуватися, що десь голосування може відрізнятися від того, які є, е, які є рейтинги. Але треба пам'ятати, що дійсно в демократичних країнах там все-таки є оця відповідність. Вони там дуже мінімально різняться, чесні рейтинги від результатів голосування.
От, тому я думаю, що ці виборці, які на сьогодні ми фіксуємо як невизначені, вони здатні вплинути на результати голосування. Я більше того скажу, ніякий передвиборчий штаб, жодна, жоден кандидат, він не бореться за голоси визначених виборців, вони борються тільки за невизначених виборців, бо вони будуть робити погоду, від них буде залежати остаточні результати голосування. Тому, власне, до, до таких виборців дуже складно достукатися, але вони будуть вирішальними, скажімо так.
А скільки зараз приблизно таких виборців?
Ну, згідно з соціологічними дослідженнями, близько третини, якщо я не, не помиляюся, близько третини виборців ще вагаються зі своїм вибором. Це багато.
Вікторе, скажіть, будь ласка, рейтинги, які зараз оприлюднюються, вони можуть кардинально змінитись за тиждень до, за два тижні до виборів?
Я в то не вірю. Але е, якщо ми говоримо про рейтинги, ми повинні думати про те, що е, той інструмент, який діє з певною похибкою. Більшість рейтингів то є похибка два-три відсотки. І два-три відсотки на нинішніх виборах, принаймні для деяких кандидатів, то є дуже істотно.
Але ж ми мали на минулих парламентських виборах невідповідність останніх рейтингів і результатів виборів там більше п'яти відсотків. Тобто як це можна?
Пані Оксана тільки що говорила, шок виборчої кабінки. А плюс ми маємо ще кандидатів, які дійсно розуміють, що вони беруть виборця в останній день своїми запальними промовами, своїми, скажімо так, яскравими подіями, які вони створюють, і то також дуже істотно впливає на того виборця, який не визначився, який не має визначеної суспільно-політичної позиції, який вирішує то в останній день, а потім думає, чому я за того, за, саме за того кандидата проголосував і чому нам так погано.
Оксана, скажіть, будь ласка, в останній тиждень, до прикладу, перед виборами можуть кандидати змобілізувати всіх невизначених або більшу частину невизначених виборців на свій бік?
Можуть. Ну, все залежить насправді від інструментів, які вони виберуть, насправді, як вони будуть працювати з цими виборцями. Але так, я думаю, що можуть. Тому що нинішня ситуація така, коли вибори кожен, особливо на Львівщині, сприймає не стільки як право, скільки як обов'язок прийти проголосувати. Це єдина можливість, що я можу зробити в межах своїх повноважень, та, на своєму місці. А зараз така потреба є в кожної людини, і тому я думаю, що багато людей все-таки буде йти на виборчі, виборчі кабінки. Я мушу застерегти, що вони не знайдуть там стрічки, не підтримує жодного кандидата. В бюлетені такого не буде. Треба буде обирати з-поміж тих, хто буде у цьому списку. Тому бажано все-таки визначитися як мінімум напередодні. Є субота, день без реклами, так, коли ти, доба без реклами, коли можна просто в собі спокійно обміркувати, зважити всі за і проти, визначити, що для мене важливо, що ні, і прийти на, в кабінку вже здійснити і здійснити свій вибір. Але можливості для мобілізації станом на сьогодні існують. Головне, щоб, власне, кандидатам важливо зрозуміти цього виборця. Поки що, мені здається, що кандидати є достатньо розгублені. Ми не бачимо якихось дуже конкретних меседжів, ми не чуємо від цих кандидатів, а це означає, що або їх нема, цих повідомлень для свого виборця, а це означає, що вони, напевно, не знають, що сказати, як краще сказати, як сказати так, щоб це почули і добре сприйняли різні групи виборців. І я думаю, що кандидати насправді будуть так само рости і шукати ці повідомлення протягом виборчої кампанії ще.
А оця графа проти всіх, вона значно впливає на результат виборів?
Бачите, в демократичних країнах її нема. Якщо ми говоримо про президентські вибори, то вона ніяк не впливає, бо будуть просто визначати президента серед тих, хто є. Якщо на парламентські вибори, там трошки інша схема підрахунку голосів, встановлення результатів виборів, тому тут трошки по-іншому це працює. Насправді, я думаю, що оця графа не підтримує жодної проти всіх. Вона радше є для тих виборців, які хочуть висловити протест, та, в такий мирний спосіб. На сьогоднішній день, коли протестні акції вже якось закінчилися, треба мирним шляхом треба визначати. Я розумію, що в нас дуже часто і багато виборців сприймають дану ситуацію як вибрання, вибір серед зла, меншого зла, але його треба робити, бо поки що це такий механізм єдиний зміни системи.
Ми багато говоримо про вибір з певних кандидатів в президенти. Я би звертав увагу ще на одну дуже важливу річ – на вибір команди. За кожним кандидатом стоїть команда. Якщо він має її, якщо та команда довела, що вона є дієздатною, якщо вона реально відповідає вимогам часу, в такому випадку за такого кандидата варто голосувати. Якщо кандидат команди не має, або його команда діє, вже показала, що вона діє не так, як обіцяє нинішній кандидат, в такому випадку, напевно, що не варто за таких кандидатів голосувати.
Якщо ще повернутися проти, е, про, до графи проти всіх, е, е, відмін, ну, відсутність цієї графи в бюлетені, е, вона може позначитись, на вашу думку, на явку виборців?
Не думаю. Якщо на Західній Україні, пані Оксана добре сказала, виборець вважає, що це його громадянський обов'язок, він піде на вибори. А той, хто не хоче йти на вибори, або той, хто сумнівається до останнього дня, чи йти йому на вибори, чи не йти, і, чи, і то залежить від погоди, чи сонячна, чи не дуже сонячна, та графа, напевно, що не дуже багато буде впливати.
Оксана, скажіть, будь ласка, наскільки от серйозно е, команди кандидатів е, впливають на виборців, можуть позначитись на виборі людей?
Ви маєте на увазі оці люди, які стоять за кандидатами, які з ним асоціюються, так, для виборця?
Так, як, так.
Ну, я думаю, що вони можуть мати вплив, тому що, бачите, ми вже не один раз робимо вибори. вибори, та? Дуже часто виборці голосують ірраціонально, і взагалі психологи дуже часто кажуть, що цей вибір, він дуже подібний на вибір чоловіка чи дружини в житті людини. От просто є, от воно так співпало, цей раціональний момент, він спрацював. Я думаю, що, власне, зараз час прагматичності. І люди намагатимуться вже з дві тисячі дванадцятого року, люди трошки по-іншому ставляться до вибору, до свого вибору. І вони будуть оцінювати команду в тому числі, будуть оцінювати, будуть намагатися прорахувати кроки, будуть враховувати команду, будуть враховувати зв'язки, там, які є з різними середовищами, будуть враховувати, чи є, чи нема політичної партії. Я думаю, що це теж той фактор, який варто тут приймати. Будуть враховувати потенційні можливі зміни в участь в парламентських виборах. Тобто це ті будуть враховувати програму, будуть враховувати обіцянки. Це комплекс факторів, який сьогодні буде впливати на успіх чи неуспіх кандидата.
Вікторе, скажіть, будь ласка, минуле кандидата, наскільки воно має значення для самого виборця?
То наскільки виборець хоче звертати на то увагу, бо е, кожного, за кожним з кандидатів стоїть історія. Ніхто не з'явився тільки вчора, ніхто не є новим на політичній арені в Україні. І в, за кожним є не дуже красиві історії. Якщо виборець хоче про то пам'ятати, в такому випадку то буде істотно впливати. Але є виборці, яким важливо те, що їм говорять сьогодні, і те, що вони сьогодні бачать. І таких є, на превеликий жаль, в Україні сьогодні значна кількість.
Оксана, а скажіть, будь ласка, цієї виборчої кампанії можна очікувати, що серед кандидатів почнуть шукати там, не знаю, скелети в шафі або, як вже кажуть, золоті батони в кожного кандидата?
Чесно кажучи, я взагалі дивуюся нашим кандидатам після того, що українці пережили з Межигір'ям. Я б на їх місці сама запросила журналістів до хати і показала би кожному, хто як живе, і який рівень, і з яких грошей зароблено, чи звідки такі статки вони беруться. Насправді, те, що там оприлюднити передвиборчі декларації, воно нас дуже мало розкриває для виборця про реальний стан речей. Бо ми знаємо, сьогодні наше законодавство не дозволяє до кінця оцінити там власників, хто є власником житла того чи іншого. Та ми маємо достатньо закриту таку систему, тому збільшення публічності і прозорості від кандидатів, я думаю, тільки би віталося виборцями. А відповідно, поки буде отака закритість, поки ми не будемо знати, хто як живе, хто як, хто де, поки переговори про політику будуть кулуарними, до того моменту ми будемо завжди мати війну компроматів, коли будуть намагатися знайти якісь чорні факти та з минулого, витягнути на поверхню, де вчаться діти, чим займається дружина, чому зять такий може собі дозволити такий гараж і стільки машин. То до того моменту такі факти будуть існувати і вони будуть справляти вплив на кампанію. Тому максимальна публічність, максимальна прозорість – це є відхід від тих брудних технологій, від тої війни компроматів, яка нині має місце.
Вікторе, скажіть, будь ласка, на вашу е, думку, е, змінились після Майдану е, самі політики, аби стати е, чесними і відповідальними перед тими ж виборцями?
Я думаю, що змінився виборець, і то є найважливіше. А політики, напевно, що вони трохи змінилися. Принаймні те, що ми бачимо сьогодні в парламенті і в уряді, говорить принаймні про їхню, їхнє прагнення змінюватися. І треба сподіватися, що то так і буде.
А якщо,
Наскільки вони змінилися, сказати важко. Поки що. Будемо чекати на реальні справи.
а якщо б кожен кандидат, не знаю, запросив додому е, там, журналістів або виборців і показав, як він живе, е, це було б вирішальним для самого виборця?
Тут треба би було звертати увагу на те, чи виборець повірить в ту картинку, яку він побачить. Бо е, можна показувати дуже багато дуже цікавих речей. Можна показувати, що ти живеш дуже скромно, але то житло буде тільки для показу.
Але не є рівень довіри до засобів масової інформації один з найвищих в суспільстві. Якщо засоби масової інформації це покажуть, є група журналістів, яким довіряють, які володіють високими рейтингами. Я думаю, що буде, це буде відображатися відповідно на картинці, і будуть вірити.
Якщо знову повернутись е, до Львівщини, до виборів на Львівщині, зараз багато кандидатів е, сформувало свої штаби на Львівщині, і чи не виникає, не виникає проблем якихось з кандидатів?
Ну, значить, ми як комітет виборців, ми робили такі запити до політичних партій, до кандидатів, які висунулися з тим, щоб отримати відповіді, які в них є передвиборчі штаби. Насправді, до всіх попередніх виборів штаби це була достатньо така закрита структура. І ми не знали, ну, по-перше, нам невідомі були принципи їхнього формування, це знаходили якихось людей, які обіцяли, дуже часто вони не були прив'язані до партії чи до кандидата безпосередньо, просто менеджери, які ефективно виконували роботу. Ми звернулися, ми намагаємося так само пролити світло на, на таку темну сторону передвиборчої кампанії. Ми звернулися до кандидатів. На жаль, ми отримали не всі відповіді. Ми ж станом на сьогодні, так, в нас є відповіді від штабу Порошенка. Про те, які, але він і оприлюднив це на, на Фейсбуку в себе, і це пізніше оприлюднила «Українська правда», інші засоби масової інформації. Поки що інші кандидати залишаються такими, не, не, не проливають світло на цю сторону виборчої кампанії. Хоча е, мушу сказати, що штаби існують, та і на Львівщині так само багато кандидатів вже мають штаби, вони починають розгортати. Як правило, це менеджери. Це не є люди, прив'язані до того кандидата якимось там бізнес-стосунками, тобто не тільки прив'язані бізнес-стосунками. Як правило, це, власне, ключовий фактор, наскільки є вага людини в суспільстві, наскільки він може організувати роботу.
А може сам бізнес зараз впливати на той же штаб і, зокрема, на виборця, і на результат виборів?
Я скажу отак от, трошки, може, в інший спосіб переформулюю питання. Очевидно, що станом на сьогодні Кандидати не готові витрачати багато коштів на цю передвиборчу кампанію. І пролунав принцип фінансувати кампанії знизу. Що це означає? Якщо в Америці це означає, що виборці будуть здавати гроші на кампанію, на того кандидата, якого вони хочуть, щоб він брав участь у кампанії, то в нашому випадку воно трошки викривилося, і в нас це означає, що фінансувати кампанію будуть фактично керівники штабів. Звідки вони можуть взяти такі гроші? Зі свого бізнесу або з середовища людей, які там прихильників до цього кандидата. Що це означає? Це означає, що ці люди будуть хотіти потім дивідендів, якщо кандидат виграє. Якщо вони запропонують, якщо вони покажуть кандидату результат, вони будуть вимагати дивідендів. Я думаю, що в такий спосіб бізнес буде впливати на виборчу кампанію. Бізнес буде впливати е, і потім, після виборчої кампанії, бо він хоче вимагати, ну, повернути кошти. Тому, насправді, я би закликала наших кандидатів з тим, щоб вони максимально публічними зробили свої виборчі кампанії, щоб ми бачили, як мінімум, хто стоїть за тою кампанією. І ми тоді будемо розуміти, що він буде хотіти взамін. Чи потрібен нам тоді такий кандидат з такою командою.
Вікторе, скажіть, будь ласка, якщо бізнес буде е, вмішуватись, ну він причетний буде до виборчої кампанії, чи не означатиме це знову наступити на ці граблі, на які наступали, повернення олігархів е, до керівників, до керівництва в державі?
Ну, деякі олігархи вже є при керівництві держави, принаймні на місцевому рівні, і то є цілком очевидно. Наскільки вони ефективні, то покаже ще через якийсь час, то буде видно. Але коли ми думаємо про такі речі, ми повинні пам'ятати, що все в тому світі щось коштує. Демократія то є також достатньо дороговартісна річ. І в нормальних демократичних країнах за задоволення жити в демократичній країні платить сам виборець, скидаючись на виборчу кампанію. Якщо платить бізнесмен, він, як пані Оксана сказала, цілком розраховує на те, що він отримує щось взамін.
А готові були б українці платити, фінансувати виборчу, прості е, виборчу кампанію кандидатів, на вашу думку?
Якщо абсолютна більшість українців сьогодні належить до нижчого класу, то готові.
Я вам скажу трошки теж по-іншому відповідь на це питання. А ви сподівалися, хтось колись міг подумати, що за два дні можна зібрати сорок мільйонів гривень на армію? Ніхто не міг. Але тут, тобто, в українці насправді мають потенціал для того, щоб мобілізувати навіть власні кошти. Але чи готові вони здаватися на кампанію Порошенко чи Тимошенко? Ні. Тому що це багаті люди. Тому що це люди, які володіють заводами, це люди, які платять зарплати, це люди, які можуть, ну, живуть далеко не бідно. Таким людям ні, не готові.
На цьому наш ефірний час вичерпаний. Я дуже дякую, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю, ви дивилися програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Я з вами прощаюсь, нехай вам щастить.